Друзі, дуже круті гості завітали до нас сьогодні. Нещодавно в Ютубі з'явився унікальний проєкт, який не має аналогів у світі. Він називається «Як звучить світ. Україна». Три талановиті людини, які його створили, сьогодні у нашій студії. Зустрічайте сімейне подружжя Наталя та Євген Синельникови та Євген Філатов.
Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Друзі, я хочу трохи детальніше, трохи більше розповісти нашим глядачам про вас. Наталія Синельникова, авторка проекту та продюсер «Як звучить світ Україна». А ще дружина Євгена Синельникова, який є режисером проекту і продюсером проекту, але багато хто з вас пам'ятає його як одного з ведучих шоу «Орел і Решка».
А як режисера «Орел і Решка» не пам'ятають?
І як режисера «Орел і Решка» пам'ятають всі. Це незабутньо. І неймовірний, талановитий наш сучасний український музикант і композитор, якого ви знаєте як The Maneken Євген Філатов. Давайте подивимось тизер. Можливо, хтось ще не бачив цей проект, тож увага на екран.
Ми звикли дивитись на цей світ очима, відрізняти його кольорами. Я хочу звернути вашу увагу на звук. Вслухайтесь. Почуйте, як звучить Україна. Привіт! Я Євген Філатов, композитор. Я записав багато різних звуків.
Все подходим к синему дельфинчику.
Записав звук? Записав. Створив п'ять музичних треків.
І хочу вам про все це розказати. Як звучить Україна?
Слухайте, ну я вас вітаю з класним, потужним проєктом, який, який народився під час війни.
Дякую.
Ну, насправді він народився трішечки раніше,
Як
Раніше.
але під час війни він склався.
народився раніше ще до вторгнення.
Да.
У світлій голові Наталі, так?
Да, народився в моїй голові. А у дитини є мати, і в дитині потрібен тато.
Я теж дуже обережно. А, а є, а є тато, мама і потрібна музика.
І, і музика потрібна. <laughs> І все.
Скажімо так.
І я розповіла Жені своєму цю ідею, він послухав дуже коректно, так як я ж його кохана, сказав мені: киця, дуже гарна ідея, але...
Режисер не може бути задоволений.
Але є але.
І він, це була повністю його ідея. Коли я йому розповіла історію, він сказав: ні, в цій історії композитор повинен глядачу показувати, як він створює музику. Ось тут і буде магія, це повністю він.
Угу.
Ну і хто, як не...
Ну, ну, хто як... Це, це дійсно правда. Женя, ви там настільки на своєму місці. Мені здається, там якась нова грань у вас розкрилася.
Ну, це, це для мене був дійсно виклик, тому що я ніколи не пробував себе у якості ведучого. А, і не багато разів показував, чим я саме займаюся у студії. І, тобто, це такий для мене виклик, я трохи так нервував. А, і коли ми почали знімати, я говорю: друзі, ми знах... Стоп, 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 стоп. Ні, ніякі друзі, ти не ведучий, ти композитор, будь собою. І е, я за це
Я просто пам'ятаю, як Жека казав, да кому це буде цікаво? Ось дивись, от вже воно готово. Кому буде? Ні, ось звук, який ми записали.
Ні, друзі, так.
Ось розкажи, що ти з ним зробив, як воно поєдналось. Це вам, маестро.
Я ж не розказала тобі. У дві тисячі двадцять першому році ми зняли пілотну версію «Харків». Вона у нас вийде шостим випуском.
Угу.
І да, це, і це той Харків, який був нашим улюбленим Харковом.
Дуже потужний буде випуск, дуже потужний.
Там Салтівка, там який залишається.
Який залишається нашим улюбленим.
Да. Тому ми глядачам покажемо, як звучав Харків.
Це буде остання серія.
Да, да, це буде остання серія цього сезону.
Клас. А які міста ще? Чернігів, Одеса
Київ, Карпати, Львів
Львів.
і, і Харків.
і Харків.
Клас. Друзі, я взагалі вам дуже дякую за цю ідею. Я розумію, що внутрішньо у вас було питання, навіщо ми це робимо? От яка місія, який сенс у цього всього?
Ти знаєш, мені здається, що можна зараз багато слів казати про те, що українці сильні, та ми показуємо життя, показуємо унікальні звуки міста.
Спротив, міцність, так.
Але насправді, мені здається, що головна мета Надихнути. Я нещодавно прочитав таку фразу: люди змінюються у двох випадках. Або з відчаю, або від натхнення. То це проект для того, щоб надихнути на зміни. Надихнути.
Жень, мурашить. Клас.
Мені здається, що багато людей, які щас, зараз вимушені жити в інших країнах, мають можливість потрапити до свого рідного міста або подивитися на інше красиве місто України, де вони, мабуть, ніколи не були.
Поштовх, поштовх повернутися.
Поштовх для того, щоб туди
Ви знаєте,
Да.
поїхати, потрапити.
ми коли виїхали з окупації, і весною нам написали, тому що це була грантова угода, нам допомогли ю ес ей ай ді всім з цим.
Угу.
І весною, коли вони написали, друзі, кажуть, ми дуже віримо в цей проект, чи не хочете ви далі продовжувати? Ну, ми були в такому, я була в такому психологічному стані, що не хотілося нічого. Ну, як і всі творчі люди, коли душа вже так розірвана, ти її зашивай, зашивай, ти не заш'єш її.
Угу.
Вони подзвонили в той самий момент, коли ми навіть музику не слухали.
І якби не він,
Ну, тобто, от,
пора... ми не могли слухати по радіо. Ми виїхали з Бучі, і ми не могли музику слухати. Я була не готова. І якби не Женя, він сказав, зараз, хвилиночку, я подзвоню Жені. От, в принципі, ми з ним зрозуміли, от як він, як творча людина, зараз каже, добре, друзі, я готовий, тому що ми цей проект бачили більш як розважальний, і ми не розуміли, як ми можемо зараз цим проектом показати, як звучить Україна. Ну, кожен українець тоді весною, ну, це була страшенна біль.
Так, ми зараз не про розваги, так. Угу.
Як можна цей проект показати? Ну, і я безмежно вдячна йому, Жені.
Жень, а ти ж з Донеччини.
Так.
Якими звуками закарбувалося в тебе місто це?
А, це кінець зміни на Донецькому е, металургічному заводі.
Це, це як? Це гудок такий?
Це,
от в цьому магія.
це, це як, як у фантастичних фільмах, десь хтось далеко-далеко якийсь монстр такий.
Дивись, я з Кривого Рогу, я, я знаю.
О сьомій, об одинадцятій. До речі, я мрію е, по, е, дати всім можливість послухати, як звучить мій рідний Донецьк.
Клас. Давайте це зробимо.
І бажано вже в цьому сезоні.
Це класна ідея. Так, і ще як звучить і Крим, ми все почуємо, все почуємо. А ще, знаєте, зараз є такий м, феномен чи, чи жанр, я не знаю, як е, правильно це визначити, е, А С М Р, автономна сенсорна меридіональна реакція. Це е, така певна реакція на дуже приємні звуки, під які люди заспокоюються або засинають. Ну, просто так, на, скажіть, от скільки може бути переглядів у відео з нарізанням мила?
Ну, якщо ти так кажеш, думаю, багато.
Багато.
Шість мільярдів.
Боже!
Шість мільярдів!
Це вам у
Ми, ми
Кот, ми не тим займаємось.
копілочку зо... Не
не тим
<laughs>
ти.
займаємося, Женя.
Просто дівчина, азійська дівчина виходить, бере ніж і отак.
І це ще рідке мило.
Ну, тобто, і у кого є люди, є люди, які, ну, кайфують від цього, заспокоюються.
Я хочу подивитись.
Для них це, ну, терапія. І е, у вас е, у проєкті теж є певні звуки. Особливо, от мені що запам'яталося, це е, шорох крил злітаючих е, лебедів, качок.
Качок, качки там чи...
О, о! Ну, тобто, ну, ну це, це якесь
Подивись верховину, там є ем, звук гриба. Коли його викручують, він так хрустить.
Да. Це просто неймовірно.
І ну, ти навіть ніколи не замислюєшся, який звук має гриб.
І потім це в музиках.
А потім це в музиці, от завдяки Євгену, воно так складається, і ти чуєш цей гриб і розумієш, що це дійсно звук Карпат.
клас. Ну так, я, я згодна, але давайте отакий, ну, топ, топ три. Які звуки найприємніші сьогодні в Україні? От вам по відчуттю як?
Я зразу скажу, тому що ми е- зараз в нашій реальності це звук нашого прапора.
Коли він розвивається, да?
Ми були в Верховині, ви можете побачити це. В Верховині, коли Женя монтував, і Верховина, і в Одесі, і я йому завжди кажу, будь ласка, я не знаю чому, це наче Д Н К.
Гучніше, гучніше зроби це.
Я кажу, будь ласка, дай мені нічого, не музика, просто як він на вітру. Я, воно мене аж до ось ось так.
Є таке, є таке, є.
Да.
Бо це, ну, певний е, символ е, свободи, ну, волі.
Ну да, воно ж...
Воно, ну, дуже-дуже розвивається, да.
Угу, розвивається, да, да.
Можливо, до, до цієї страшної біди, яка в нас є, я б і раніше не звертала на цей звук. Ну, не звертали би ми. Це для нас був би звук прапору, для нас інше. Але зараз, ну, в мене особисто абсолютно на все.
Ну, взагалі, і відчуття прапору насправді змінилося. Бо раніше це було, ну, прапор і прапор, а зараз мій прапор.
Мені здається, ще, знаєте що, ну, можливо, вже зараз не стільки в Києві, але у багатьох містах е, звук е, світловмикача.
А.
Коли? <laughs> Ну, тобто, він дуже приємний.
У нас, коли вмикають світло, у нас кондиціонер робить так пік, пік.
Або холодильник, да, так?
О, дали світло!
Або холодильник.
Да.
Для мене, як для музиканта, було дуже цікаво послухати, як звучить отара. Тобто кожна вівця має свій е,
Дзвіночок.
Дзвоник.
дзвіночок такий. І вони різні за розміром, різні за тоном.
Я думала, ви скажете голос.
І коли е, це там, скільки їх було? Там,
Їх більше ста,
Ну, їх там, ну да,
сімсот.
п'ятсот їх було ще ста.
їх було дуже багато.
Це океан, це океан. Я такого ніколи не чув. А, а продовжуючи теми, звісно, відбій повітряної тривоги, я це, я це люблю.
Я теж.
Да.
Так, так, так. Відбій повітряної тривоги.
Повітряної тривоги.
Така виважена жінка. Така, ну, зовсім не було їй страшно. Ну так, згодна.
Друзі, ми так само підготували для вас деякі звуки. І хочемо, щоб з ними розібратися. Тож ми починаємо гру «Як звучить Україна?».
Гранітні
Так, друзі, вам буде важко в тому плані, що ви не знаєте, з якого міста, м, з чим пов'язаний цей звук.
Угу.
Е, і, можливо, через це і легше, бо ми можемо придумати для цього звуку інше, да, <laughs> призначення. Тож ми...
Так, будуть і веселі, так.
Ти гарантуєш? <laughs> Бо я, бо я не певний.
Так.
Е, е, тобто будуть веселі, друзі.
Я за них відповідаю, так.
Е, зараз давайте будемо слухати звуки і будемо намагатися вгадати, що це таке.
Давайте, цікаво.
Давайте.
Підказуй.
Ну, це тиша, напевне.
Да, це тиша. Звідки? <laughs> Звідки?
Ну, це краплі води з реверберацією.
Е, крап. Реверберація. А де, а де, а де може бути крапля води з реверберацією?
Так, а де?
Тобто це якесь певне ехо?
Це якийсь, як підземний перехід.
Воно...
Каналізація.
Романтичніше, трохи
А,
Романтичніше.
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 Трошки.
Ванна!
Патріотичніше.
<laughs> Ого.
Каплі русні, крові русні, які падають.
Та ні! Та чу, ні! Ні, Женя!
Правильно, правильно, але ні.
Почекайте! Та не про це гра!
Ні, давайте думати, це, це під землею, так, правильно, але трошки романтичніше, ніж, ніж каналізація.
Почекайте, геть русню.
Це якийсь кримський Судакська крепость під час дощу.
Ні, друзі, під землею в Криму що можна знайти?
Ем, це як їх?
Печери.
Так.
Печера.
Звісно, це печера, це мармурова печера в Криму,
Печера.
Так, це мармурова
да, друзі.
А,
печера. Супер, слухайте, класно. Юр, давай далі.
Борисполь! А. Або Жуляни.
Дуже близько, але символічніше.
Або Бориспіль.
Це мрія.
А,
Мрія Антонова.
Мрія, супер, правильно.
а,
Да.
Гостомель.
Гостомель.
Наступний звук.
Мені як ватру нагадує. Ні, не ватра, да? Це щось ріжеться по дереву.
Це, друзі, якийсь процес чогось створення, скажімо так.
Ну от щось ріжеться по дереву, ні?
Ну, дивіться, я з вами згодна. Це більше схоже на це, що щось ріжеться, але це... М-
Це торкання чогось тонкого металевого об щось інше тонке металеве.
ну, ну добре, давайте вже, давайте.
В'язання,
Це в'язання,
Так, це, а, це
в'язання.
правильно! Це в'яжеться.
в'яжеться кофта для Кулеби.
Давайте наступний звук.
Це пес Патрон.
<laughs> Пес Патрон, да.
Можливо, і патрон, але в нас тут бесик без прив'язки до особистості, скажімо так. Е, де він?
Е, він в Україні.
Супер! Це пес біля офісу Дмитра Гордона, який гавкає на Дмитра Гордона зараз. Друзі, це ж просто, ну...
Ну, я так, знаєш, мені зрозум... я щось подумав, що ну, це буде дуже складно, але я одразу зрозумів, що це саме той пес. Але думаю,
Де, ідеальний слух, ідеальний слух. Давайте наступний звук.
Укрзалізниця!
Так, це, звісно, Укрзалізниця.
Чайок.
І хтось його п'є. Хто? В Укрзалізниці. П'є.
Байден.
Хто любить пити чайок?
Хто любить чай? Бай...
А, е, це як його...
Добрий день, everybody!
Да, да, Джонсонюк.
Борис Джонсон.
Борис Джонсон п'є чай в потягу Укрзалізниці.
Джонсонюк, да.
Супер, друзі!
Десь о п'ятій годині було записано, мені здається.
А, да, да, десь о п'ятій, да, звісно.
Я би переписав.
А, дру... Друзі, давайте ще пару звуків.
Тато, я тебе кохаю.
О, Льошка. Да, це мій син.
Ну правильно, ну звісно.
Да.
Ми трохи підступні. А, так, друзі, ну і останнє, останнє. Давайте дослухаємо до кінця.
Ну, це дуже такий знайомий звук.
Ну, мені здалось, що це Євген закриває ноутбук після запису. Так.
Дивіться, це теж певний, е, певний кінець чогось дуже великого. Ще раз звук можна?
А! Е, наш президент мріє про відпустку та пиво.
Так.
Це, значить, закінчилась війна, і він їде у відпустку.
Так. Так.
Це правильна відповідь. Ідеальний слух.
Ідеальний слух, да. Клас.
Друзі, дякуємо. Ви знаєте, як звучить Україна. Давайте поплескаємо цьому ми за...
Так, дякуємо вам дуже. Я хочу трохи повернутися вже від конкурсу сюди і поговорити про життя. Женя, я чула, що ти працюєш над благодійним проєктом. В тебе є ідея, аби вулиці в Ірпені відновлювали великі світові корпорації. Просто от стисло, розкажи, як ти це бачиш? Як, як це має бути у твоїй уяві?
Е, ця ідея прийшла після того, як я з дружиною побував в батьківському будинку.
Повернулась.
Там ціла вулиця таких таунхаусів, які згоріли, і декілька вулиць є. І мені здається, що було б прикольно, е, якби, наприклад, от всю вулицю відбудував, там, наприклад, той самий Google. Да?
Угу.
І він, ем, в чому ідея? Люди отримують своє житло, А корпорація Google отримує рекламу, тому що вони можуть зробити цю вулицю, вона може виглядати у
Угу. Простір, простір у стилі Google.
Да.
стилі Google.
Угу.
І якщо буде декілька вулиць, тут Google, тут IKEA, тут Mercedes, то вони можуть одна від одної відрізнятись. І це, ну, таке наочне рекламне проявлення.
Угу. Ну так, та іміджева, дуже потужна реклама.
Да? Іміджева, да, з одного боку, великі корпорації відбудовують там Гостомель, Бучу,
Угу.
Допомагають, да.
Україну, допомагають, а з іншого боку, вони отримують для себе класне рекламне проявлення, якого не, ну, не, нема в світі ніде. І це може бути колаборація, яка буде вигідна обом сторонам. І людям вони отримують житло, і корпорація, яка, ну, на світовому ринку може сказати от,
Угу. Клас!
І певний
Офігезна ідея.
от так-то і так-то.
туристичний магніт – це просто фантастична історія.
А, офігезна ідея. Супер. Я бажаю, щоб цей твій проєкт мав якесь доопрацювання.
Google, зверніться, будь ласка, до нас.
Так, так.
Зверніться до нас.
<laughs> Ми знаємо, як зробити вас відомими. <laughs> Так, так.
<laughs>
Добре, питання до Наталі.
Так.
Наталя, обережно, обережно, дуже обережно зайду на територію ваших з Євгеном стосунків. Женя освідчився вам в окупації. І я думаю, що ви ніколи не могли уявити собі навіть такого досвіду. Що то за відчуття просто? Як, як можна, як можна їх описати? Я, я не знаю. Як ви їх згадуєте?
Ем, ну, як люба жінка, завжди відчуває вже, що ось-ось прийде той момент, коли твій коханий нарешті вже щось скаже.
Тобто ти не здиву-, не здивувалась, да?
А, ви знаєте, тоді м- це було так швидко і спонтанно. Тоді це був третій день окупації, коли ми вже всі перебігли і ховалися в підвалі. І коли він взяв мене за руку, повернув і сказав, ти будеш моєю дружиною? Ну, тобто, напевно, я, я мріяла про інше, звісно ж, як і всі ми дівчатка.
І я планував щось романтичніше, там, знаєш.
Але, най, ви знаєте, я вдячна, вдячна йому за те, що він зробив саме в цей момент. Тому що саме в цей момент, коли я отримала, ну, таку, я не знаю, таке плече. Тобто мені було страшно, були діти мої, мені було страшно, я не розуміла, куди ми йдемо, що. І, і тут раптом чоловік, який отак бере тебе за руку, і ти розумієш,
Ой, цей подих, так, цей видих, клас, клас, дуже круто. І, Євген, у мене запитання до вас. Раніше у вас з Наталею, вашою жінкою, Наталею Жижченко, ми її знаємо всі як онука, в житті було, ви казали, десь сто відсотків музики. сто відсотків музики, ви удвох, але потім з'явився Сашко. І в мене запитання, скільки тепер відсотків часу йде на музику, а скільки на Олександра Євгенійовича?
А, Е, перший рік здавалося, що музики не буде взагалі більше. От. Але зараз, е, користуючись майданчиком, я нагадую, що ми працюємо над новим альбомом, і музика повернулася.
Музику творив Саша.
Тобто зараз це десь е, шістдесят на сорок. Е, це мене, знаєте, так, як дисципліна якась там. От денний сон, ага, в мене є дві годинки. Поп-поп-поп-поп-поп-поп. П'ята година, все, я приділяю увагу сину. І цей такий таймінг е, мене навпаки концентрує, дисциплінує, так.
І дисциплінує, да? Угу.
І ми працюємо. Чекайте нову онуку цього року.
Та буд, будемо, будемо.
Ми вас чекаємо тут разом з
А,
Так.
А я вже
новим альбомом.
клас!
чув, а я вже чув.
Дякую, дякую.
А ми вже чули.
Да?
Дуже, да, прям, прям круто. Прям, вибач, ну
Так, ну...
Дякую за запрошення.
круто.
Ми обов'язково.
Так, ми, ми вже, запрошення вже у вас, ми вас будемо дуже чекати. Друзі, ми дякуємо вам і дякуємо вам за те, що е, ви робите все і робите це дуже класно задля того, щоб не тільки країна себе почула, а мені здається, кожен з нас себе почув. Дякую, друзі.